Слава Україні! Розпочалась 400-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби ворог обстріляв райони населених пунктів Чернацьке, Есмань, Кучерівка, Білопілля, Волфине та Басівка Сумської області, а також понад 15 районів населених пунктів на Харківщині. Серед них Уди, Стрілеча, Глибоке, Красне, Піщане, Гатище, Вовчанськ, Бочкове та Комісарове. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах Стельмахівки та Виїмки. Артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Куп'янськ, Колодязне, Дворічна, Западне, Петропавлівка і Кислівка Харківської області, Стельмахівка, Невське, Кузьмине, Білогорівка Луганської, а також Колодязі, Спірне та Сіверськ Донецької області.